Вітаю, дітки! Відгадайте загадку. В руки ми його беремо і старанно добре мнемо. Він м'який зі всіх сторін. Зліпить все нам. Розгляньте уважно слайд і спробуйте пояснити, з чого виготовляють пластилін. Які ще матеріали можна використовувати для ліплення? Пластилін має наступні властивості. Він м'який, пластичний, швидко зігрівається в руках, не липне до рук, легко відмивається теплою водою з милом, прилипає до паперу й картону, може довго знаходитися у воді. Але під дією високої температури починає текти. Роздивіться уважно слайд. Назвіть зображені інструменти. Якими з них ти вже користувався під час роботи з пластиліном? А які тобі ще невідомі? Давайте дізнаємось, які види роботи з пластиліном існують. Перше – це розкачування ковбаски. Друге – розкачування кульки між долоньками. Третє – витягування пластиліну. Четверте – розплющування між долоньками. П'яте – вдавлювання. Коли нам необхідно поділити пластилін на частини, ми можемо користуватися декількома способами. Відщипнути, відкрутити або відрізати стекою. Для того, щоб з'єднати деталі з пластиліну, є також декілька способів. Можна приєднати, можна згладити, а можна притиснути.
Для того, щоб дізнатись, що ж ми будемо сьогодні ліпити, необхідно відгадати загадку. Має вуса й пишний хвіст. І негарну звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Напевно, всі здогадались, це котик. Робити нашого котика ми будемо в декілька етапів. Спочатку відрізаємо стекою шматок пластиліну необхідного кольору та розігріваємо його в ручках. На дощечці качалкою або ручкою розкатуємо млинець. Стекою надаємо йому овальної форми, притискаємо його до основи. Це тулуб кота. Для мордочки розкатуємо між долоньками невелику кульку, сплющуємо її, витягуємо пальчиками вушка і притискуємо до тулуба. Наліплюємо на мордочку вуса, очі, носик. Для лапок скатуємо чотири однакові ковбаски. Скатуємо ще одну, тоншу і довшу. Це буде хвостик нашого котика. Приєднуємо деталі до тулуба. А тепер придумайте ім'я для вашого котика. Дякую всім за урок. Ваші котики прекрасні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.